І мотор, Томе.
When I was born, my mama named me Forrest Gump. Hold on. <clears throat>
І мотор.
When I was born, my mama named me Forrest because of a hero. <laughs> Okay, because of some general. <clears throat> From
І мотор.
that day on, if I was going anywhere, I was running.
І знято. Том Генкс знявся у безлічі чудових фільмів, але всі вони мають одну спільну рису. Незалежно, це легка комедія чи серйозна драма, Том любить веселитися на зйомках та спричиняти кумедні ситуації. І почнемо саме з драматичних фільмів. З сонечком без сонечка.
Boom, boom. You know, I forgot that this stuff has been applied to me.
Ви знаєте, я навіть забув, що це все грим, адже мені настільки природньо в цьому.
It feels so natural.
Наче я завжди таким був.
So wow, I just...
Ми працюємо від світанку до ночі.
We work from dawn till...
А ну, народ, давайте помахаємо своїми серветками. Ну ж бо! Чудово! Тепер перейдемо до комедійних. О, мені спала на думку гарна ідея. Давайте ми будемо йти в slow-mo.
Ow, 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 gosh, ow. Here, I'm just gonna curl up with my little, ow, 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 not easy to do.
Гей, фільм називається Ларрі Краун. І Джулія Робертс сьогодні вихідна. Знаєте, це, це визначний момент для актора озвучування мультфільмів.
This is, this is the big moment for an actor in an animated movie.
У мене навіть сльози. Історія іграшок три. Це так зворушливо. Також Том дуже полюбляє розігрувати своїх колег, особливо режисерів. Так, Френк Дарабонт, режисер фільму «Зелена миля», знає про це не з чуток. У Френка Дарабонта немає життя, повірте. Його життя – це одна суцільна, довга чорна полоса. Дивіться, як захопливо. Він щось дивиться. Френк зараз дізнається, чи вдасться йому зняти дубль. Він розмовляє з Девідом Татерсоном, з оператором. І сподівається, що той зможе зробити все ідеально. Спостерігаємо. Що ж, я думаю, що нам треба... Це і є майстерність Френка. Діставалося від Тома і не менш культовому режисеру Стівену Спілбергу. Камера слідує за Томом.
Set of cameras past Tom, and Tom drops to the ground we go down with Tom, and we're on his profile as the wall comes down.
Том падає, камера падає разом з Томом. І ми бачимо все, що відбувається з ним. Одна камера тут, і додаємо ще одну захищену камеру.
Так, можна додати захищену камеру.
Так. А як на, як на рахунок того, щоб взагалі от камера прям на мені була, я отак падаю, і воно разом зі мною просто...
Ставимо її.
Так, зазнімемо абсолютно все. Давайте ще дубль, тільки розмовляйте швидше. Швидше розмовляти, добре. І, і, і Лео, Лео ще має йти швидше. Додамо трошки енергії цьому. Стоп, стоп, стоп. Тобто і йти, і говорити швидше. А, уявляєш, і ходити, і розмовляти одночасно. Також Том піджартовував з Роберта Земекіса та інших режисерів. Гаразд, давайте ще, ще додамо десь штук шість пляшок. Чудово, Боба, тільки давай натуральніше трохи, ага. Той самий тон голосу, думаєш, він в мене є?
You like that upper register that I still have since nineteen ninety-five?
З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого? Думаєш, в мене до сих пір писклявий підлітковий голос?
Still have a squeaky thirteen-year-old's voice? They say it's gonna change one of these years.
Вчені кажуть, голоси змінюються. Але ж це Вуді, чи не так?
Yeah, that, that, let me tell you.
О, тут, тут не поспориш.
No, no.
Come on, guys!
Oh, no, that's, I had to, here's a the classic one here.
О, о, ось, дивись, тут є, тут є класична, класична фраза Вуді.
This is a, um, here's a, a great Woody line here, um, which is, that he gave us to Bonnie.
Ось зараз. Ось зараз я зачитаю.
<laughs> Bonnie needs him to get through kindergarten. That, that's Woody in a nutshell.
Це, це суто класика Вуді.
That's Woody in a nutshell.
Йо, народ, це автор каналу, пару секунд вашої уваги. Мої друзі з одного з підрозділів П П О звернулися до мене з проханням поширити інфу про їхній збір на автівку. Загальна мета цього збору двісті тисяч гривень, наразі зібрано вже понад сто десять, тож лишилося менше половини. Власне, я вас закликаю зробити посильний донат на цей збір, щоб ці по-справжньому потужні хлопці та дівчата якомога швидше отримали автівку, і це допоможе їм захищати нас від тих самих ракет та дронів, які росіяни постійно по нас запускають. Звичайно ж, я також долучаюся до цього збору і всю монетизацію за попередній місяць вже переказав на цей збір. Буде ось скріншот, можете подивитися. Тому прошу кожного, хто має одну гривню, дві, п'ять, десять, сто, тисячу, неважливо яка сума, зробіть внесок, який вам буде посильний. Дякую небайдужим. Забув додати, реквізити, тобто банка і номер карти банки, є в описі до цього відео та в закріпленому коментарі. А тепер продовжуємо дивитися відео про Тома Генкса. Але не тільки режисери стають жертвами розіграшів Тома, його колегам-акторам також частенько перепадає. Він щипнув мене. Я нічого не бачив. Я також. Що? Це моя репліка.
You too, Jesse.
Це чудові відносини, оскільки в них є повага одне до одного, і вона відображає наші відносини з Томом Генксом. В тебе цілих шість слів. Дякую, що вказав на це. Том, до речі, пару разів виступав в якості режисера і запалював не менше, ніж в амплуа актора. Зокрема, на зйомках фільму Ларрі Краун він жартував над всіма навколо. Моє це твоє. Що ще нам треба? Нічого. Взагалі, вночі ти приходиш до мене, вранці я приходжу до тебе. Ніяких обручок, ніяких церемоній. Щастя! І все. Блаженство без обручок. Діти! Може бути.
Домашній сир для тонусу, фрукти для форми і в біса великий бісквіт. Саме так. В біса великий бісквіт. Повтори ще раз. В біса великий бісквіт. В біса великий бісквіт. В біса великий. І в біса великий бісквіт. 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 Ні, в біса. Пауза. Великий бісквіт. І в біса великий бісквіт. Ти забув слово пауза. І в біса пауза великий бісквіт. Та, звичайно, є ті, хто може дати гідну відсіч жартам Тома. Згаданий раніше Стівен Спілберг теж за словом в кишеню не полізе. Скільки років тобі, до речі? Мені сорок один рік сьогодні. Сьогодні мені сорок один рік. Я вже дорослий. Тобто, виходить, тобі вже не сорок. Та, виходить так. Не чекайте команду мотор. Просто починайте діяти. Наче камер не існує, їх просто не існує. Так, вперед! Здається, я помітив, що ти сфальшивив, Том. Ні, я не фальшивив. Не фальшивив? Ні. Та ні, мені здається, було пару дублів. Жодного. Чи от під час зйомок Ларрі Крауна Том і його дружина святкували двадцять другу річницю весілля. Тож Ріта Уілсон несподівано з'явилася на знімальному майданчику і розіграла свого чоловіка. Можна я скажу мотор? Тиша, будь ласка. І будемо знімати. Гаразд, знімаємо.
Action, baby!
Зміна декорацій.
Cut it, baby!
Гаразд. Здається, було непогано, давайте перевіримо. Зараз я... Господи Боже! Чуваче, оце й концентрація в тебе, ти нічого не помітив. Я тебе не побачив. У нас сьогодні річниця весілля, ми одружені двадцять два роки. З річницею нас! І ось ще декілька фрагментів, де об'єктом жартів був саме Том. А ти гарний, чортяко. Для мого персонажа, як вони кажуть, треба було зробити підкладку з штукатурки.
My character needs to land in what is called a hod of plaster.
He needs much more on his face.
Треба побільше на його обличчя.
Yes, it's drying. I mean a lot more.
Значно більше. Людина штукатурка.
Plaster is me.
Ця його життєрадісна натура проявляється не тільки в жартах, а й у сміху. Іноді навіть в напружених сценах він просто не може себе стримати. Говори зі мною. Ти що, пив?
Yeah, yeah.
Та.
Вони не ультраправі. Тоді хто вони? Ну, вони ультраправі, але... Чому ти вештаєшся навколо цієї жінки? Краще не продовжувати цю лінію, бо це буде зовсім інше кіно. Це дуже весело.
It's really fun.
Це один з тих приємних бонусів, коли ти працюєш суто в чоловічому колективі.
I mean, it's really one of the great added bonuses. And on top of that, it's all guys. So you don't have to watch what you say, you know.
Ти можеш жартувати на будь-які теми. Ей, ей, вали свою камеру, опудало! Ну ж бо! Яку? Це злам тюряги. Злам тюряги, злам тюряги. Ти б себе бачив, чувак. Він тебе облапошив.
Oh, I was.
Моя місія – допомогти вам з цими платежами. І відучити вас від того блякання постійного і дешевого одягу. Містере Краун? Також в кар'єрі Тома траплялися й більш класичні невдалі дублі та ляпи, як от з реквізитом чи певними діями. У вас тут є Wi-Fi? Ні.
Ready?
Увага і мотор. Ей, народ, гляньте, це печиво виглядає.
Hey, you guys, look, these cookies look...
Якого?
Broke when I lift.
Мотор. Ей, народ, гляньте.
Hey, you guys, look.
Ще дубль.
Plain.
Мотор. Ей, народ, гляньте. Це печиво. Ще раз. Продовжуємо. Давайте, давайте, давайте. Не розслабляємо, давайте. Зробімо це.
Two.
Зараз, секунду.
Two, two.
Мотор. Ей, народ, гляньте. Це печиво як домашнє.
These cookies look homemade.
Походу, ще дубль. Ей, народ, гляньте, печиво виглядає як домашнє. Та якого біс? Ну ж бо, народ, давайте.
Three.
І мотор. Ей, народ, гляньте, це печиво виглядає як...
Hey, you guys, look. These cookies look
Ну нарешті, нормальний дубль.
Oh, great.
Очевидно, без нервів не обійдеться, коли ви цілуєте Джулію Робертс. Це визначний момент для будь-якого чоловіка в професії. Якщо ви з кимось гарні друзі, то дуже важко втримати сміх в такій ситуації.
Good look at you. Cut.
Оскільки ми професіонали, зуби в нас почищені. Ми зробили чотири дублі з повною самовіддачею.
Imagination.
Що не так з цим? Дивимось плейбек, дякую, Люба. Є й цікаві моменти, пов'язані з вимовою та репліками в цілому.
All right, listen, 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 listen. No one's getting replaced.
Гаразд, чудово, давайте ще дубль.
Okay, that's great. Let's let's do it again.
What? No, no, listen, no one's getting replaced. This is Andy we're talking about.
І так повторюєш разів по сімнадцять.
You do every line probably seventeen times.
Listen, hey, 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 hey. No one's getting replaced. This is Andy we're talking about. No one is getting replaced. This is Andy we're talking about.
Ще разок.
Do it again.
Hey, listen, no one's getting replaced. This is Andy we're talking about.
Видихнути носом ось. Так тут написано. Це спеціально для тебе, Том. Я думаю, це щось типу... А можеш зробити дещо вологіше. Чудово. Перепрошую. Супер. Знаєте, передивившись десятки, а то й сотні відео з залаштунків з Томом Генксом, можу сказати, що Том просто душка. Адже його кредо в роботі – створити приємну атмосферу для всіх навколо. Тож наостанок кілька фрагментів, які підтверджують цю тезу. А чому синій екран? Ну, тому що...
Я не... Ні, я справ... Мені справді цікаво, чому саме так.
Власне, я знаю відповідь, а ти знаєш?
Не знаю, чому.
Тому що це єдиний колір, якого немає в пігменті шкіри людини.
Ось такий? Про це дізнались якось випадково, чи як?
Так. І до того ж в ландшафтах не часто він є.
А, в ландшафтах його мало. Але як так вийшло? Якийсь чувак десь на телестудії чи на кіностудії каже: о, дивіться, що відбувається, коли синє. Вуді і Баз Лайтер.
Я думаю, що суть в тому, що ці два персонажі абсолютно рівні. Немає такого, що один головніший, ніж інший. Вони абсолютно рівні. Так, рівні, абсолютно.
Рівні.
Все чудово, ходімо додому.
Дуже добре. Чудово, народ.
По-іншому й не може бути. Ну, я думав, це буде надихаюче. Гарна робота.
Та, дякую.
Салі, дякую тобі.
Було круто, Сел. До речі, це ж перша сцена з мамою.
Та. Та.
Така сумна. Дуже сумна сцена. Сумна сцена. Але чудова.
Назви мені свій улюблений фільм. Найулюбленіший. За всі часи. Просто най-най. Давай.
Але в ньому тебе немає.
Я знаю, все нормально.
Парк юрського періоду.
О, бачите?
Томе, тобі теж варто спробувати.
Окей, давайте.
Та, бери, пробуй.
Ей, мала, приєднуйся до нас.
They, they, they need some help. How?
Що ж, народ, рекомендую глянути дублі Джулії Робертс, яку ви бачили у цьому відео, ну або інші випуски за посиланням на екрані. Якщо вам сподобалось, лайки, коменти, репости, дякую і па-па.